Це твоя кров.
Ну кажи, кажи, покажи.
Вероніка, йди до Не тільки у нас, не нашому.
Це той. Да.
Дякую, оце приємно.
А по-друге, це той прапор, якому плескав Європарламент весь.
Та ти що, і це в цьому ти їздив? Я твої пости собі розмістив. О, супер.
Я тобі кажу, 90% євродепутатів вставали і...
А ну-ка мене з хлопцями. Я одягнув на себе український прапор. Я став перед цим натовпом, я намагався їх, як завжди, завжди зупинити. А мені це не вдалося. Ціллю атаки вже став безпосередньо я сам.
Коли табір почав виникати, я забрав когось, дайте коменданту, кажу, прапор. Дали оцей. Потім ми з тобою потрапили на Банкову, і ввечері я побачив, що він весь в плямах.
Угу.
І зрозумів, що це твоя, вочевидь, кров.
Да.
Може, не тільки твоя, але ну твоя тут точно є. А потім
Бо це саме Єгор мене відводив від місця, де мене поранили, до машини швидкої. І там організував оборону машини від швидкої і поранених від Беркуту.
цей прапор, я коли їхав в Європарламент, я забув прапор з собою. І думаю, що ж я наробив? А це я, коли побачив, що він в крові, відклав для Юри, думаю, подарую герою на згадку. Я його розшукав в офісі, вдягнув на себе, і він проїхав зі мною всю Європу до Європарламенту і назад. Я його в ньому не розставався, я в ньому був в аеропортах, на вулицях, в готелі, ну і в самому Європарламенті. Там, до речі, не дозволяють носити європрапори, тобто прапори взагалі. Але для України там робили виключення. Коли ми зайшли в Європарламент, Ребекка Хармс, вона президент зелених в Європарламенті, така одна з ключових людей, вона побачила, що ми є, і взяла мікрофон і каже, а тут приїхали люди з Майдану. І всі почали вставати і нам плескати, я розгорнув прапор на балконі. І тут просто взагалі вони вибухнули овацію. Я думаю, ну це точно буде Бутусову подарунок, тому що це прапор, якому плескав Європарламент, розумієш?
А, круто, дякую. Супер, супер, дякую.